Слава Україні!
Героям слава!
Друзі мої, я знаю, зараз, ну, нам непросто, у нас іде війна. Але кожен з вас, хто там зараз на передовій, хто в містах, тримає оборону в барикадах, я хочу, щоб ви знали, ви не просто не одні. Нас тридцять п'ять мільйонів людей, і кожен з них підтримує вас. Просто, щоб ви розуміли, наскільки об'єднався зараз наш народ. Ми з Миланкою у селі під Києвом, зовсім близько, от тут от. У нас тут немає жодної людини, яка б не підійшла і не спитала, чим вона може допомогти, розумієте? Всі, хто можуть. Жінки, діти, дорослі. Ми робимо блокпости, щоб не було жодної дороги, по яким ці виродки можуть проїхати без проблем. Ми збираємося, передаємо їжу, готуємо, все, що можемо, робимо. І цей бойовий дух зміцнюється з кожним днем. Спочатку було страшно, потім стало спо- якось, ну, незрозуміло. А зараз відчувається, як бойовий дух росте з кожним днем. Зрозумійте, уявіть, у мене, у нас в селі бабця, дев'яносторічна бабця, написала в Viber: прийдіть до мене і заберіть, у мене є бензин і олія, і масло для підпалу. Де вона це взяла? Як вона в Viber написала? Невідомо. І ви маєте знати, вся країна зараз така. Є якийсь е- Остапчук, як його, Тарас Остапчук, капітан, який втопив чужу яхту, російського мільйонера втопив яхту, і італійський суд його виправдав, бо він її втопив за те, що ті обстрілювали жили, наші житлові будинки. У нас є дід, який вкрав Б Т Р на своєму тракторі. У нас є бабка, яка поміняла москалякам їжу на танк. У нас є е, дівчина, яка е, в турагенції, їй переслали гроші е, якісь москалі на мандрівку в Занзібар, а вона їхні гроші перерахувала на допомогу Збройним силам України. Є дівчина, якій якийсь виродок слав дікпіки, а вона йому скинула номер карти, він туди перевів гроші. А це була, була карта допомоги Збройним силам України. Розумієте? У нас є бомжі, які збирали пляшки і передавали їх територіальній обороні. У нас є люди, впіймали мародера, прив'язали його до стовпа і зняли з нього штани. Приїхала поліція і підсвічувала його голу сраку, щоб знав. Тому що ми зараз одна єдина суперпотужна сила. Ну, звісно ж, ви всі знаєте про чувака, який насрав на мітку. І ви всі знаєте фразу «Російський воєнний корабль, іди ти...» Так от, я хочу сказати вам, що ви там на передовій маєте знати, за кожним з вас тридцять п'ять мільйонів озброєних бойовим духом людей. Розумієте? І я звертаюсь до тих, хто не тримає зброю. Ми можемо переживати. Звісно ж, ми переживаємо. Ми можемо хвилюватися. Але давайте направимо цю енергію на бойовий дух, на такий дух, об який будуть танки ламатись. Бо він у нас є, бо ми зараз надпотужні, надсильні. І жоден москаляка не пройде й сантиметра нашої землі без проблем, а потім повертатиметься додому з такою ганьбою, що їм буде боляче один одному в очі дивитись. Браття, ми з вами. Миланочка, що б ти хотіла сказати хлопцям, що на передовій?
Ми вас любимо і завжди будемо разом з вами.
Ми завжди будемо разом, ми любимо вас, ми вас підтримуємо, ви маєте знати, ми величезний козацький кулак.
Слава нації!
Смерть ворогам!